Вітаю! Уявіть, що ви збираєтеся скористатися своїм банківським рахунком за кордоном, але раптом отримуєте повідомлення: ваш рахунок заблоковано. Ви шоковані, адже нічого не порушували. Причина – відсутність підтвердження джерела походження коштів. І це може статися з кожним, хто не підготувався заздалегідь. У цьому відео ми детально розповімо, коли і чому банки вимагають підтвердження походження коштів, та що потрібно зробити, щоб уникнути подібних проблем. Чому банки вимагають ці документи? Важливо розуміти, що це не формальність. Банки діють відповідно до міжнародних правил, зокрема принципів C R S – автоматичного обміну податковою інформацією. Якщо ви вносите велику суму на рахунок або здійснюєте міжнародний переказ, банк зобов'язаний перевірити джерело ваших коштів. Наприклад, ви отримали велику суму від продажу майна або як спадщину. Без підтвердження, навіть якщо гроші чесно зароблені, ви можете втратити доступ до них на тривалий час. Просто внести гроші на рахунок не означає, що ви зможете ними скористатися, особливо за кордоном. Один з найпоширеніших прикладів – це підприємці, які отримали рахунок, але згодом зіштовхнулися з блокуванням, бо не змогли підтвердити легальність коштів, отриманих від партнерів або клієнтів. Інші випадки – це люди, які отримали спадщину, але не мають документів, щоб підтвердити її джерело. Що ми пропонуємо? Ми допоможемо вам зібрати всі необхідні документи, щоб ваші фінансові операції були належно підтверджені. Профілактика завжди краща за вирішення проблеми, тому важливо діяти наперед правильно, підготуватися, щоб у майбутньому уникнути блокування рахунків. Юристи компанії «Правова допомога» мають досвід у відкритті рахунків за кордоном та підтвердженню законності ваших фінансових операцій. Співпраця з нами допоможе уникнути проблем у майбутньому. Не чекайте, поки виникнуть труднощі, дійте завчасно. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні поради і завжди бути впевненими у своїх діях.